Всім привіт! З вами Rigik, і сьогодні я знову на кухні, але цього разу я готую не їжу, а напої.
Oh my God!
Вау!
Wow!
Я обожнюю чай в усіх його виглядах, всіх, всіх можливих взагалі. У мене є пуер, в мене є мінутка. І в цьому відео я буду готувати е, напої на основі чаю. Е, Тут будуть і холодні, і теплі. Я спеціально для цього купила собі стакан, бо в мене не було стакану. І почнемо ми з дуже незвичного чаю. Я його взагалі, взагалі стільки от зараз забрала, я навіть не відкрила його ще. А це чай Анчан. Здається, він китайський також. Він синенький, ну, можна помітити, да, чому? О боже. Вот така красота. Коротше, от, синій чай Анчан. А, ні, це тайський синій чай. Виготовлений з орхідеї під назвою Кліторія трійчаста. Настій чаю синього кольору. Вирощується тільки в межах... Коротше, з Таїланду у нас чай. Льот. На вулиці двадцять сім градусів. Жах. Я, я... А, до речі, до речі, сьогодні день чаю. Міжнародний. Тому я вважаю дуже символічно. Він, до речі, дуже дивно пахне. Я думаю, десь буду на половинку, трішки більше наливати, типу п'ятсот мілілітрів. То я думаю, десь такої жменьки вистачить, напевно. Да. І так, я без найменшого уявлення, скільки це треба настоювати. Але я хочу спочатку спробувати просто в чистому вигляді, тому що я знаю, що якщо туди додати лимон, то він стане не синім, а фіолетовим. Спочатку треба спробувати, що це у нас таке взагалі.
Oh my God!
Боже, він справді синій.
Wow!
Ну і що ж, він трішечки, ну ладно, не дуже помітно, але він трішки а, остигнув, тому можна пробувати. Але це дуже прикольно виглядає, боже. Ммм. Це смачно. Він, в нього такий легкий трав'яний присмак. Такий, ну, приємний чай, мені подобається. З іншого боку, я не знаю чай, який би мені не подобався. Але це смачно. Наливаємо трішечки.
Хоба. Бачите? Тепер сюди видавлюємо ось цю штучку. О! О, боже мій! Це що таке? Треба було хімію вчити в школі. І тепер треба якось обережно налить синій. Щоб воно не перемішалося, воно перемішалося все одно, да? Ну ладно. Буде фіолетова водичка. Ну, це десять з десяти. Мені подобається. Замало льоду було, тому воно не вийшло з градієнтом. Якщо б був би весь стакан з льодом, то вийшов би. А так, але все одно. Дивіться, який прикол. І це чай! Ну що ж, три годинки пройшло, можна заварити новий чай. Apple Cinnamon Tea. А, так, да, я роблю чай по рецептам з Pinterest, по картинках. Шикарна ідея. Там написано три пакетика чаю. Деяка проблема, тому що це, ну, не зовсім той заварник, який потрібен, тому що в нього є ось ця от фільтр, а мені туди, коротше, незручно буде. Треба яблуко. Ой, яке воно гарне! О, на камері. Я аж не очікувала. Бачите? Коротше, треба його нарізати з цими е- дольками. Я, коротше, буду використовувати ось ці сердечки. Коротше, буду використовувати ось ці от штучки. І ось цю. А оце буде для декору. Я вважаю, в такій справі обов'язково треба е, куштувати. Дивлюсь, я думаю, це чи небагато буде. З іншого боку, я не знаю. Ну, до цього всього. Де? Де? Що? А. До цього всього ще треба е, ця паличка кориці. От яку ще паличку. Ну, боже, я, я відчуваю себе good witch. Я ніби якесь зілля варю, але зілля таке гарне. Типу, е, яке приносить щастя, позитив. Я зрозуміла, я бабуся тере <laughs> ця е, відьма, яка варить позитивні зілля. Ти приходиш, п'єш чай, розмовляєш по, по душах, і все в тебе в житті класно. Це такий safe place. Блін, о, треба все, я відкриваю якусь чайну кафетерій. <laughs> Це дуже іронічно. Де буде, який буде називатися Good Witch або щось таке.
Шикарний е, стартап ідея. Я от з вами заговорилася, забула, що мені ще треба мед. Таке я не знаю скільки. Дізналась, так, це столова е, ложка. Я насправді не люблю солодкі чаї, але ось такі. Блін, у мене тут всього. Я не... Ну ладно. Окей. Я думаю, це буде дуже смачно. Якісь зубожіння, вимкнули світло, вкрали чайник з кипятком. Зато подивіться, яка краса просто. Просто. Вау! Я що, в Пінтересті? А, в мене є кипяток. Наливаємо. Тут ложка, тому що тут мед. Тому ми спробуємо ось так от зробити. Оп. І залити це все діло. Оба. Там написано дві, два цих стакана. Я не знаю, як вони міряють, будемо робити на чайничок. Я не знаю, наскільки його треба поставити, щоб він, типу, я не знаю, настоявся, ну трішечки. Я думаю, хвилин на п'ять.
Five minutes later.
Що ж, пропоную пробувати. Ти краси. Ще отакий яблучко. <laughs> Ой. Але пахне просто шикарно. Я прям відчуваю себе цією cozy, cozy grandma. Смачно я відчуваю корицю, мед, але яблуко чомусь не відчуваю. А, ні, набрехала я.
Late again.
Всім привіток знов! Це другий день, ми готуємо чаї всілякі. Сьогодні в мене такий luxury обід, тому що я не встигаю щось приготувати і, чесно, мені дуже лінь, тому холодний чай до нього буде також підходящий. По факту це просто чорний чай з лимоном і з льодом. Але чомусь написано, що це напій з США. Ну, добре. В цьому рецепті також треба дві, два пакетика чаю на один стакан води. Ми ставимо запарюватись чай і мівіну. Ну і цього разу я підготувалась. Я наморозила багато льоду в формочках для кексів. Тому що, ну, а навіщо покупати якісь спеціальні, якщо є, можна просто вмить заморозити, ну йоме. Е, от. І е, великий льод, він краще, ніж маленький, тому що він довше е, тає, тане, <laughs> е, тому він не так сильно розбавляє напій і при цьому е, охолоджує його. Тому три, напевно. Я не знаю.
Ну, можна ще так, для краси чисто. Коротше, беремо лимон. Гарно, дуже. От, я не знаю, як вам так, щоб... Коротше, як воно прикольно виглядає. Наливаємо чайок. Мені не подобається, коли е, заливати просто холодною водою, тому що сам по собі чай тоді не заварюється. І це погано. Тому ось такі от вайби. Такі у нас girl dinner. Це освіжаюче, легкий, доступний, ну, мені здається, всім, у кого є лимон і льод. А, ну і чай, звісно. І так, вже вечір, а це значить, що можна зробити щось більш ризикове. Для наступного чайного напою нам потрібен ананасовий сік. Дуже неочікувано. Я, до речі, ніколи не пила ананасовий сік, тому на ваших очах пробую вперше. Я взагалі насправді не дуже люблю ананаси. Mm. So, I like it. Коротше, е, потрібно аж чотири пакетика чаю. У мене є трішечки заварочки, яка залишилась е, з обіду, тому я зараз просто заварю ще. І будемо робити такий Tropical Iced Tea. Також, окрім чаю і соку, там написано, що потрібна столова ложка цукру, але там написано, що сам по собі сок повинен бути без цукру. До речі, потрібен сок лимону. От. Але, оскільки цей сік, він з цукром, то я просто додам, напевно, вдвічі менше. Під такий вайб навіть сонце почало сідати вже. Так, ну, тому додаємо, значить, цукровий сироп. Ось так. Потім додаємо лимонний сок. Готово. Так. Тепер повітряна тривога є моя. Додаємо ананасовий сік. Десь отак, я думаю. А, і тепер додаємо ще чай. Вау! Дивіться. О, це так смачно! Чесно, це десять з десяти. Це прям дуже смачно.
Late again.
І так, день третій. І цього разу ми готуємо ось в такому графіні, тому що там треба багато. Вимірюється все в стаканах. Але, на щастя, в мене є ваги, які можуть це все порахувати в стаканах, бо я не розумію, скільки це. Буде в нас чай з полуницею.
Потрібно зробити окремо сироп полуничний і окремо чай. Чай в мене вже настоюється. Тут чотири пакетика на один стакан. От, але там ще треба п'ять стак... чи ні, чотири стакани холодної води. Зараз будемо робити саме, саме сироп. От. Потрібно пів стакану е, полуниці для початку і помити її. Трішки змінила ракурс, дивіться, в мене ще є піони. Кайф, в мене такий tropical vibe. Я просто переб'ю полуницю з усіма іншими, іншими інгредієнтами. Так, я все правильно вам сказала, треба стаканчик води. Це, звісно, <laughs> не ось це все. І одна четверта стакану. Це я вирішила, що буду робити за допомогою погружного блендера. І так, тепер це все треба зібрати. Я думаю, треба починати з сиропу цього. Напевно, я думаю, цукор можна класти по смаку, тому що потім там ще треба додати стільки ж цукру. Е, але тут залежить від того, яка у вас полуниця. Я ще трішки додам цукру, тому що у нас вона не дуже солодка. Спочатку чай, тому щоб розрахувати, скільки додавати далі води, бо треба чотири е, стакани, а я не впевнена. От. Оба. Ну, тут очевидно не <laughs> чотири стакани. Було про найголовніше. Куди ж без лимонного соку? Без нього не обходиться жоден напій такий. Я дуже люблю усі полуничні напої, це прям моє якесь біль. Головне, щоб все було ще смачно. Ммм. Ммм. Це смачно. Е, чай додає такої легкості, він не дуже такий насичений через це, але це прикольно. Що ж, ми продовжуємо готувати чай. Чай залишиться незмінним. Сьогодні в нас дуже легкий чай в приготуванні. Е, потрібно заварити на два пакетики чаю. Ну, звичайний стакан. У мене просто він великий, тому я не повно наливала. Потрібно один стакан гарячої води. От. І далі треба додати вісім столових ложок згущеного молока. А, це називається якось тех-тарік. Це малазійський чай. Мені здається, що це щось на кшталт спрощеного молочного чаю. Я не пробувала <laughs> молочний чай, хоча в цьому відео він теж буде, і в ньому багато клопоту. Там багато продуктів треба, а тут тільки чай і згущене молоко. Тому зараз будемо пробувати. Мені здається, це цікавим поєднанням, хоч я не дуже люблю чай з молоком.
Не знаю. Я в цьому відео дуже багато кажу, що не люблю чай з молоком, з цукром, а по ітогу я роблю чай з цукром, з молоком. Ну, але це цікаво, цікавий досвід. Я трішки без найменшого уявлення, як ми... А! Це все видавити правильно. Мені здається, в мене тут не буде вісім ложок, але ладно. Що ж, ми нарешті це зробили. Треба тепер це, напевно, перемішати. Ой, який в нього приємний колір такий. А, тим часом почалася повітряна тривога. Кайф. О, Боже, він такий світлий вийшов, просто я так покажу. Цікаво, цікаво. Що, я пропоную пробувати. Е, воно дуже приємно пахне згущеним молоком. Логічно, бо <laughs> тут вісім ложок. Офігеть. Ммм. Ммм. Це смачно. Ну, чому б це було, було не смачно? Через те, що тут прям багато згущеного молока, воно дуже сильно відчувається. І спочатку здається, що ти п'єш ніби чисто його, але чай, він знову ж таки, він розбавляє, і воно робить таким, ну от прям дійсно як напій якийсь. Це таке, це ніби як смак дитинства, хоча в дитинстві ніколи такого не пила. Дуже приємний такий е, молочний і солодкий смак. Таке пить і дивитись мультики. Оце да, це кайф. Ну, неочікувано, мені прям сподобалось. Ммм, це прям клас. <gasps> Вау, я буду ще таке робити. Тех та рік. В Малайзії шарять, що робить.
Late again.
Сьогодні я хочу зелений чай. І вгадайте що? Я також його не дуже люблю, але не знаю. Ну просто мені чорний якось більш подобається, не те, що я його не люблю. От, і сьогодні у нас взагалі він називається Honey Lemon Ginger, щось там Tea. Він там повинен бути з лимоном, з медом і з імбирем. У мене є тільки е, імбір е, і лимон, без меду. Додам просто цукру, тому що... Е, потому що. <laughs> Коротше, я роблю на свою балію, тому сюди беру два пакетика зеленого чаю. Е, я не знаю, також наугад лимон і імбир. І будемо пробувати. Так, ну, я думаю, ось такого шматочку лимону буде достатньо, напевно. А от з імбирем він в мене молодий. Там написано свіжий. Звісно, це буде краще. Але де я вам у травні знайду свіжий імбир? Я не знаю. Е, я його, наприклад, ніде не знайшла. І цукру я додам дві чайних ложки.
A few moments later.
Будемо пробувати цей дивний напій.
Ну, я майже нічого не відчуваю насправді. На смак дуже слабко виражений імбир, хоча я ще досипала. Ну, таке. Я думаю, якщо додавати всі ці інгредієнти в більшій кількості і, типу, там свіжий лимон, ну, в мене так не свіжий, а там свіжий імбир і так далі, то, можливо, воно буде прям прикольно. Але з того, що робила я, то вийшло, ну, таке. шість з десяти. Всім привіт! Е, дуже неочікувано, ви тепер потрапили на мою роботу. Е, і тому е, зараз буду готувати якийсь дуже дивний коктейль, який я колись побачила в Pinterest, але його не зберігла. Тому робимо тупо наугад, як в цілому все це відео. Там він був на основі зеленого чаю, але я буду робити на основі м'ятного чаю. Що ж, я добула лід. Дивіться, які у нас тут гарні стаканчики. Вау! Коротше, весь прикол в тому, що це буде зелений чай з лимоном, який ми зараз е, одложимо. От, е, і залити це все. О! Боже мій. За екшен. Мінеральною водою. Е, я не знаю. Мені здається, повинно бути освіжаюче. Або якесь гамно. Подивимось. Я думаю, ніхто не образиться, якщо я отаку малесеньку долічку лайму візьму. Да? Вичавлюємо і залишаємо отут. А можна було ще взяти м'яту, але її зовсім мало. Тому, да. Так, я не знаю, скільки, в яких пропорціях це все. А, сироп! Можна ще сироп додати. Додавати чи не додавати? Питання хороше. Зараз подивимось. <laughs> Я буду пробувати, я буду, якщо додавати. Ну, прям видно, що я наливаю дуже рівно все так, акуратно. Помітно, да? Ви... Ну, я думаю, ви помітили. <laughs> Моя акуратність просто рівень Бог. Де моя тряпочка? Оба. Тепер все пахне м'ятою. Кайф. Тепер наливаємо водичку газовану. Мені здається, треба було менше чаю наливати, більше газованої води, але ну, що вже зробиш. Прикольно. Прикольно, дуже освіжаюче, я вам так скажу. Це як дуже healthy.
Late again.
Що ж, сьогодні фінальний день цього марафону дивних е- комбінацій чаю. От, е- сьогодні я буду готувати ще два молочних чаї.
Я набрехала, насправді тільки один.
Ну, в цьому рецепті також треба підігріти молоко, але там не треба його варити. Е, в рецепті е, на чотири порції. Мені стільки не треба, будемо робити на дві. Хоча я і дві не вип'ю, але... Е, коротше, на дві це буде п'ятдесят мілілітрів молока. І якось зараз будемо вираховувати, бо там треба двадцять п'ять грамів молотого кардамону. Я молотий кардамон не знайшла, тому буде просто. Як мені його відкрити? А! Коротше, приблизно буде десять грамів, я не знаю, ну, нехай це буде десять грамів, я боюсь, що було б забагато. Е, і те ж саме приблизно десять грамів імбирю, це теж пів пачки е, ванільного цукру. Там ще потрібен е, цей коричневий цукор, але я також його... Ну, він просто дорогий. <laughs> Тому, а в мене немає спонсорів. Я ще додам кориці, тому що мені здається, ну, це буде прикольно. В рецепті оригінально його там нема, але додам, тому що, ну, не знаю, це не, ну, точно не зробить його гіршим. А, і ще там треба просто, звичайно, ну, знову ж таки, той цукор, е, аж цілих дві столових ложки. Там написано підігріти, але щоб воно не закипіло. Тут так, так мало молока, що я не знаю. От. Але насправді пахне дуже-дуже приємно. Цей раз у мене не моя чашка, а ось така от. Мені просто потрібна маленька. Е, тут приблизно двісті п'ятдесят мілілітрів, тому я наливаю десь двісті мілілітрів чаю. Ну так, на глаз. Е, тут два пакетика чаю. Я не знаю, типу там листовий треба, у мене немає чистого листового. І я буду використовувати яєчко, тому що там є ці е, горошинки кардамону. От. І так, виливаємо це ось сюди. Е, маса є така якась досить густа, мені здається, тому що тут багато цукру. Воно не хоче проціжуватися. <laughs> Прикол. Коротше, мені здається, це була погана ідея. Просто висипаю. Ну, сама по собі молоко з спеціями це досить смачно і з цукром. Це, типу, це прикольно. Це смачно. Так, зараз будемо пробувати цю е, дивну суміш. Е, виглядає, чесно, не дуже, але я думаю, воно так виглядає через імбир. Зараз я думаю, що якщо навіть з чаєм це буде не дуже, то окремо молоко я так точно буду робити, тому що я насправді не люблю молоко, ну просто в звичайному вигляді, але зі спеціями і цукром це дуже такий якийсь різдвяний вайб. Мені дуже подобається, то можливо я на Різдво буду щось таке робити.
Це смачно. Це смачно, і тут молоко майже не відчувається. Він такий, в нього немає цього хімозного відчуття спецій, а от він такий пряний, але в чистому вигляді це дуже прикольно. Мені подобається насправді. Клас. Я б поставила напою вісім з десяти, тому що він не дуже яскравий.
Late again.
Я вирішила зробити свій авторський рецепт. Коротше, знову будемо експериментувати, експериментувати з чаєм е, анчан з лохиною. План заварити оцей анчан, е, взяти, зробити з лохини з цукром її перетерти, там додати лимону, типу такі як е, топінг. От, і залити це чаєм анчан, і повинно вийти такий фіолетово-синій напій. Це наугад. Додаємо лохину. Я думаю, так приблизно, ну, близько там столової ложки цукру, можливо, чуть більше, чуть менше. Ну, це вже, це вже як ви відчуваєте. Трішки лимонного соку, це база. От нехай буде десь ось так. І все це треба перебити блендером.
A few moments later.
Тепер це все чудо треба змішати. Е, я думаю, я буду... Ну, окей, хай буде увесь. Е, додаємо льоду. Тепер у мене заварився вже анчан. А я зараз, скоріш за все, все просто тут буде в цьому чаї, але ну, вам бажано це наливати е, акуратніше, ніж це роблю я. Вау! Так, тепер пропоную це цього Франкенштейна <laughs> спробувати. Це прикольно. Трішки а, не прикольно, що оці шкурки від е, лохини, е, наш телефон сів, е, вони залишаються. Але анчан, до речі, дуже класно доповнює. Я думаю, я б додала трішки більше цукру, і тоді взагалі була б кайф. Але так, це дуже смачно. Це на смак дійсно як лохиновий чай. Окей, мої експерименти вдались. Десь е, зараз буде така вставочка з оцінками усіх е, чайних напоїв, які я готувала в цьому відео. От ви в коментарях можете написати свою е, оцінку і думку з цього приводу.
І на такій ноті а, я готова оголосити, що це відео нарешті <laughs> закінчиться. Я сподіваюся, ви додивилися ж до цього моменту. А, дякую вам за це. Напишіть в коментарях, який з напоїв вам а, сподобався найбільше, які би ви, можливо, приготували б вдома. А також, чи хочете ви таке саме відео, але з напоями на основі кави. Тому що я зроблю, якщо хочете. От. На цьому все. Побачимось в наступних відео. Бувайте!